Всім привіт! Вітаю вас на святковому випуску. Адже сьогодні виповнюється рівно рік, як я виклала своє перше відео на цьому каналі perfomancegirl. Юху! Тому сьогодні я вирішила створити саму себе, адже ви мене давно про це просили ще з часів мого тіктоку. І якраз ми з вами зможемо поближче познайомитися і розкажу вам історію, як взагалі я наважилась на ведення цього каналу. Насправді цей канал було мені починати зовсім нелегко, адже на той момент в мене був вже досить розвинутий TikTok, на якому було десять тисяч підписників, на якому вже в мене були мільйонні перегляди на деяких відео, тільки на парочці, не кажу, що на всіх, були і сто тисяч переглядів, і п'ятдесят загалом. І тому це був мій особистий страх іти невідоме, де мене ніхто не знає. І тому це був мій такий страх, і за рік ведення каналу в мене ось такі результати. У мене дві з половиною тисячі підписників, і насправді просування в Ютубі набагато складніше, ніж в TikTok по набору аудиторії, тому хочу виразити свої слова вдячності кожному, хто підписувався на мій канал, хто підтримував його з самого моменту створення. Буде дуже цікаво побачити, чи є зараз ті люди, які дивились мої перші, скажу чесно, крінжові <laughs> відео, які були в дуже поганій якості, які я монтувала насправді просто на телефоні. Але буде дуже круто побачити, що ви, наприклад, дивитесь мене ще з тих часів. Насправді рішення про те, щоб почати вести YouTube, я приймала дуже довго, більше чотирьох місяців, а можливо і ще більше. І я пам'ятаю, що перше моє відео я якраз знімала довше за все, бо той будинок я спочатку побудувала, потім перебудувала, перезняла, потім перемонтувала ще мільйони разів. І найсмішніше це, звісно, було те, як я знімала перші хвилини озвучки того відео, як я просто накладала зверху звук. Боже, люди, там я дійсно, це було найскладніше <laughs> відео для мене. Тому я боялась, що його не підтримаєте, що тут відео зовсім не будуть набирати перегляди. І насправді це все тому, що я мала одну, я вважаю, найголовнішу помилку. Це те, що я одразу рівнялась на великі канали, до речі, взагалі не про Sims, а типу каналів Маша Єфросініна, там Дурнєв і так далі. Я дивилась їх відео, дивилась їх якість і собі в голові ставила, до якої планки я хочу дорости. Тому, звісно, це було абсолютно нелогічно, вважаючи на те, що я починала так зовсім з нуля, просто знімаючи відео на телефон. Тому, якщо ви бажаєте почати вести YouTube або будь-яку іншу соцмережу, моя порада – Дивитися на тих, хто кращий, ставити собі за мету, але не рівнятися, порівнювати себе тільки з самим собою раніше. І якщо зараз це відео вже як аналіз моїх результатів, то я розумію, що за час ведення YouTube каналу я виросла дуже сильно в плані і своєї якоїсь впевненості, бо, зізнаюсь чесно, і перші відео я знімала навіть через камеру, через фільтри в інстаграмі на фронтальну камеру. Ну, коротше, ви розумієте, наскільки це були комплекси в мене, наскільки мені було страшно, то зараз я розумію, що YouTube посприяв тій роботі, яку я проробила над собою стосовно своєї впевненості в собі. А привітати цей канал своїм донатом ви можете в описі під цим відео на посиланням на сайт Донателло. До речі, те, що зацікавить всіх стосовно монетизації, я її ще <laughs> насправді досі не отримала, бо для того, щоб отримати монетизацію, необхідно чотири тисячі годин переглядів, в мене їх ще немає, тому монетизацію я вам нічого сказати не можу. Це якщо вам цікаво, скільки можна отримувати зі своєї діяльності на Ютубі. Однак, якщо ви дійсно хочете отримати монетизацію якомога скоріше, раджу вам проводити стріми і проводити прямі трансляції довжиною хоча б дві години, коли вас будуть активно дивитися ваші підписники, і ви так швидше будете набирати свої години переглядів для монетизації. Це і була моя насправді помилка на початку ведення каналу, коли я стискала максимально свої відео з будівництвом, коли це було <laughs> максимум дві хвилини, персонажі за одну хвилину на пришвидшеному режимі плюс тридцять. Тому це була моя помилка і тому я не набрала достатню кількість годин переглядів для монетизації ще. І працюю над цим. Тому якщо раптом захочете допомогти мені з цим, вмикайте на фоновому навіть режимі мої стріми і набирати будемо разом з вами години переглядів. А тепер давайте, власне, перейдемо до нашого персонажа, точніше до мене самої в Sims. Розкажу вам, чому я створювала мільйони різних зірок, але саму себе раніше не наважувалась створити. Хоча писали ви мені про це дуже давно, що по приколу було б цікаво побачити тебе саму в Sims. Скажу, я насправді, коли створюю когось, я зазвичай ідеалізую, підкреслюючи класні риси цієї людини. І я розуміла, що якщо я почну створювати саму себе, то це буде ідеалізація мене, я не хотіла, щоб ви написали, що там ти взагалі так не виглядаєш і так далі. Тому мені було важко наважитись на це, адже всім все-таки ми виглядаємо казковіше, в нас ідеальна класна шкіра, в нас все супер, ну це нереальна людина, це персонаж, тому, звісно, ти там будеш виглядати краще. Тому це була одна з причин, чому я не наважувалась створити себе.
Але якщо вже випала така ситуація розказати про себе, про канал, тому вирішила, що сьогодні саме час все-таки це зробити. Сподіваюсь, я про це не пошкодую. Поки що мій персонаж мені ще не схожий на мене, хоча є якісь схожі риси, але ще далеко. Тому саму себе, звісно, відображувати дуже складно. В дзеркалі я себе бачу зовсім інакшою. Але хочу звернути вашу увагу на те, що як тільки ми починаємо наносити макіяж, як тільки промальовуються якісь тіні, якісь ямочки на нашій шкірі, одразу цей персонаж становиться більш схожим на нас реальних. До речі, дуже цікаво почитати вашу думку в коментарях, чи хотіли б ви себе бачити в грі. Ось реально, якби ви могли прям перенести себе один в один в грі, чи хотіли б ви собою пограти і чи хотіли б ви, наприклад, себе просто побачити в цій грі. Наприклад, мені стало цікаво, коли я побачила, що мій персонаж вже більш-менш хоча б трошки починає бути схожим на мене, подивитися різні мейкапи для того, щоб подивитися, що мені, в принципі, теоретично могло б пасувати. І це, до речі, дуже прикольно подивитися, які зачіски тобі пасують, який колір волосся, які мейкапи, які особливості, навіть аксесуари. Це дуже прикольно. Не тестувати все, а тестувати все на своєму персонажі. Тут я вже переходжу до одягу. Звісно, я хочу відобразити той самий мій улюблений костюм, який сьогодні був на мені в Sims. Тому я знайшла дуже класну кофтинку, яка реально схожа на ту, яка була на мені. Але тут в мене трошки невдача з тим, що жодна спідниця, яку я собі раніше завантажувала, по кольору аж зовсім не співпадає з тією, яка була в мене кофтинка. Тому взбрала просто якийсь піджак, який більш-менш схожий на те, що було на мені. А в цей момент я просто зрозуміла, наскільки офігезною ідеєю було все-таки створити себе в Sims. Адже тепер нарешті я можу приміряти усі ті аксесуари, про які все життя мріяла і які собі ще не заробила, щоб їх купити, і поки що тільки мрію про них. Ех, хоч на свого персонажа в Sims да примірюю. Як мені буде пасувати там Валентіно, Діор, все таке. Далі переходимо до нігтиків, бо без манікюру Настя з дому не вийде. Хоч буде злива, хоч буде гроза, хоч що завгодно, але Настя, якщо їй потрібно піти на манікюр, то я туди піду. Тому обов'язково у мого персонажа має бути класний манікюр. І зазвичай мені хотілося б, щоб це був френч.
В принципі, думаю, з цим образом ми вже завершили, як і з основними рисами нашого персонажа, і можемо переходити до інших образів, в процесі яких ви зможете ближче познайомитись зі мною. До речі, не забувайте, якщо вставляєте лінзи в свого персонажа, зберігати очі. Як би дивно це не звучало, але якщо додаєте або регулюєте якось колір, то обов'язково зберігайте, щоб потім постійно це не додавати для кожного образу. До речі, якщо ви знаєте якийсь лайфхак для того, щоб взяти один там макіяж і весь-весь набір аксесуарів і примінити його до всіх інших образів, будь ласка, напишіть мені, бо я собі постійно ламаю голову через те, що постійно зберігаю ці очі і вставляю їх на кожен образ, і не тільки очі, ще й мейкап, тому якщо ви знаєте такий лайфхак, будь ласка, поділіться з нами. Якщо б мене запросили на якусь офіційну подію, на якусь вечірку чи звану вечерю, я обов'язково би зробила собі яскравий макіяж, я люблю такі виразні очі собі робити, і одна помада в мене на всі випадки життя, точніше один колір. Скільки різних помад я б собі не купувала, все одно я люблю тільки один колір. І, до речі, яким здивуванням було для мене знайти сукню, яка дуже схожа на ту, яка була у мене на випускному вечорі в школі. На випускному, уявляєте, я забула, що завантажила взагалі цей мод, тому от зараз я просто в шоці, бо коли я додала собі чолку, ось тепер я зрозуміла, що персонаж взагалі схожий на мене. Ого! Такого, чесно кажучи, я взагалі не очікувала, адже я намагалася відтворити зачіску, яка була в мене зараз, і просто на офіційну подію вирішила завантажити іншу зачіску з чолкою, яку я якраз нещодавно собі підстригла. І тут в мене просто шок. І я навіть розумію, чому з цією зачіскою я схожа, а з тією не дуже, через те, що в кожного з нас особливий зріст волосся на нашій голові, особлива форма лоба, яку не завжди можна відтворити всім, тому, напевно, коли її не видно, я дуже схожа. Но реально напишіть вашу думку в коментарях. Мені цікаво, чи тільки я в шоці зараз від того, що бачу себе в грі, чи вам також здається, що цей персонаж прям дуже схожий з цією зачіскою. Єдине, що мене трохи засмучує, це те, що мої улюблені вії я не можу одягати разом з цією зачіскою, бо вони чомусь починають рости <laughs> прям до брів.
They tell me that I'm never gonna make it.
Тому, я думаю, ви не проти будете, якщо я застосую більш яскравий макіяж, ніж ніж у мене зазвичай, але хоча б з віями, бо в реальному житті я завжди з віями, якби.
They want me to do something that could make sense. They
І останній образ, процес створення якого я буду вам показувати, це одяг для того, щоб спати. У мене є дуже моя улюблена така класна піжамка з Victoria's Secret в полосочку, рожева, тому, звісно, я щось схоже сюди і обрала. А на цьому я завершую наш процес створення персонажа. До речі, не буду показувати вам, які риси характеру я додала, бо мені було б дуже цікаво побачити в коментарях, які ви вважаєте мої риси характеру, і якби ви мене створювали Sims, які б ви три риси характеру мені б додали. І також для знайомства з вами мені б хотілося побачити і ваші три риси характеру. А свою відповідь про те, як я вважаю, я опублікую за декілька днів, щоб вам було цікаво порівняти. Всім дякую і до зустрічі в наступних відео!